Всім привіт! Ви на каналі Іван Пацан, і сьогодні буде історія електровоза ДС3. Поїхали! Даний електровоз випускався на Дніпропетровському заводі. Також ДС3 допомагала збирати компанія Siemens. Електровоз випускався у 2002 році до 2008 року. Було випущено 15 електровозів. Але тут є дуже велике але. Працюють тільки 4 електровоза. Напевно, всі догадуються, чому працюють тільки 4 електровоза. У ДС3 максимальна швидкість 160 км за годину. Ось його кабіна. Зараз я вам розкажу ще, які електровози працюють. Працює номер 04. Далі йде номер 011. Він отримав незвичайне фарбування у логотип УЗИ. Далі йде номер 012. Він був перефарбований у нову ліврею. Далі йде останній номер 015. Він теж був перефарбований у нову ліврею. Всі ДС3 приписані до Київського депо. Цей електровоз є вантажопасажирським. Електровози є надійні, але якби їх правильно обслуговували. Тому живі є тільки 4 електровоза. Надіюсь, до наступного нового року вони доживуть. А на цьому все. Відео кінчається. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх вітаю з наступаючим Різдвом. Всім до зустрічі!